Як зрозуміти, що дитині взагалі вже от можна йти в школу, що вона готова ментально, не знаю, психологічно, фізично, бо одні п'ять років, як казала вже Дар'я, інші в шість, треті в сім. Ну коли?
Е, Ну, справді підготовка до школи, е, коли дитина готується до школи, це не лише за віком. Тут найголовніші такі ознаки, як емоційно, це коли дитина е, навіть не боїться нічогось і вона е, не має крику, не має скандалів. А також, коли дитина має сконцентровану увагу хоча б десять-п'ятнадцять хвилин на уроці. Коли...
Ого!
<laughs> десять-п'ятнадцять хвилин.
Тут немає у нас інколи уваги у деяких.
Також, е, коли дитина, е, вона е, розуміє, що вона йде до школи, вона сформована, вона мотиваційна. І найголовніше, знаєте, коли у дитини є «мам, я хочу до школи, тат, я хочу до школи». Це дуже важливо. Е, Взагалі, ось такі ознаки, наприклад, що вона готова дитина до школи, це що вона вміє сама переодягнутися, що вона може без допомоги поїсти.
А.
Сконцентрована увага, це немаж-, немало важливо, це правда. А, також, що вона розуміє, хто такий вчитель, Мгм. що вона розуміє, е, які він дає інструкції. Це найголовніші ознаки, що дитина готова до школи.
Це